Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогодні наша перед- е, передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо. Зізнайомося з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Юля. Діана.
Діана, добре. І перше запитання до Діани. Зізнайтесь, ви ласун?
Ні.
Ні. А ви полюбляєте солодощі?
Так.
Так. На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки, Юлія?
Морозиво.
Чому ви так вважаєте?
Тому що воно, воно більш смачне.
Добре. Діана, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Так.
А що саме буде боліти?
Зуби.
Зуби. Яке морозиво ви полюбляєте найбільше, Юлія?
Фруктове.
Фруктове. Як часто ви їсте солодке, Діана?
Раз не в, раз в неделю.
А хотіли б частіше їсти солодке?
Так.
Так. А хто вам купує солодощі, Юлія?
Мама і папа.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
Морозиво, шоколад і конфети.
Діана, ви полюбляєте шоколад?
Так.
Так. Скільки плиток шоколаду ви могли б з'їсти протягом дня?
Одну.
Одну. Добре. У шоколад додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Юлія, яка начинка вам найбільше подобається?
Фруктова.
А чому так?
Тому що вона, ну, мені саме найвкусніша.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад, Діана? У плитках, рідкий гарячий шоколад або шоколадна начинка в тістечках чи тортах?
Рідкий шоколад.
Рідкий шоколад. Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, е, оскільки солодке шкідливе для, шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького, Юлія?
Це правда.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливою. На вашу думку, це, пра- це правда чи просто рекламний трюк, Діана?
Правда.
Правда. Чому ви так вважаєте?
Е, тому що шоколад дуже смачний.
Добре, і наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам бути щасливими, веселими, радісними. І нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами був Антон на KidsWill T V. На все добре.